Для нас важно розуміти, що іменно у території теперішньої Центральної Європи, це Моравія, Чехія, Словакія, наша Закарпаття, історична Карпатська Русь, частина Лемковини, частина Румунії, вся, наверно, Сербія і часть Хорватії, це були землі, де Кирил і Мефодій принесли письменность. Но іменно Людмила Чешська оказалася тою святою, а вона була в сані княжни, що показала, яка була сила і для історії народа, коли княжни бувають церковні. Недалеко від Праги є монастир, де воспитувалися і подвизалися наші древні карпаторусини. У житії написано, що вони владіли слав'янським язиком, а він був общий для народів. Та от коли вигнали із того монастиря монахів, вони розійшлися по Карпатам і організовували монастирі, в тому числі по преданню, як пише наш історик архімандрит Василій Пронін, возможно, вони організували Грушівський монастир і Угольський монастир. Так що наші монастирі в Закарпатті одні з древніших у православної церкви. Да, пізніше появляться Києво-Печерська лавра, появляться восточні монастирі, но наші монастирі були от і древні, і сьогодні ми з любов'ю благословляємо нашим людям організовуватися на поїздки по монастирям Закарпаття. Божа благодать наградила нас мати в історії Людмилу Чешську. Святая Людмила Чешська, моли Бога за нас і за всю свою Чехію моли, щоб там не всегда було большинство православних. Були там і католики, і протестанти, знамениті гусити, котрі хотіли вертатися во главі з Яном Жижком до древньої церкви, но не получилося. Була попитка восстановити чеську церкву вже у 20-х роках, в час, коли создалася Чехословакія, теж невдачна була. Но на відміну від чеських проб создати, наші жителі Закарпаття, Подкарпатської Руси в 21-му році успішно восстановили древню Кирило-Мефодіївську церкву і під омофором сербського патріарха сформувалися в благословенну церкву. Ту церкву, уже готову церкву, в 45-му році вона перейшла у склад Совєтського Союзу і включилася у состав Руської церкви, 91-го у Українській церкви, но завжди залишалася Карпатська, Карпаторуська, Русинська православна церква. І тому заборона української церкви на нас впливати не буде, тому що в случаї заборони на законодавчому рівні, що буде, звісно, великою трагедією для історії України. У нас в Закарпатті ми вводимо в устав вместо слова «українська» «карпаторуська». Все, більше нічого не треба, бо ми восстанавливаємо ту структуру, яка була до вхождення нашого у усі анклави. І оскільки то організатори сьогоднішніх законодавчих не знають, на наше щастя, но ми знаємо добре історію свою і тепер маємо в Закарпаттю чотирьох архієреїв. І ми кажемо, в будь-якому случаю, що би ся не було, ці четверо архієреїв збережуть древнє православ'я в Закарпаттю в будь-якій ситуації або в кратчайший срок переміняють устав церкви, но залишаються православними, тими, що були, з язиком кирило-мефодіївським древнім, з традиціями, а всі другі релігійні організації, котрих сюди привезли на спеціально, мають право бити, но ніколи не битися в груди, що вони главні. Вони лише прийшли на ту землю, на котрій історичні традиції не мають. Несіть благословення в свої дома. Наших Людмил поздравляю з Днем Ангела.